Всім привіт! Мене звати Макс. Я навчався в Львівській політехніці на кафедрі прикладної математики. Це більш ай ті-галузь, ближче до програмування. В основному ми вивчали програмування. Е, Але це я, я пробував себе в цій сфері, е, ходив на різні курси, пробував себе знайти, але так не зміг себе знайти. Але після цього я спробував себе у три де-візуалізації, і це саме те, що мені потрібно. Про C G I School я дізнався від свого друга. Він також закінчив навчання в C G I School. Після цього відразу знайшов роботу три де-візуалізатора у Львові. І працює, дуже задоволений, він мені показав свої роботи. Мене це дуже зацікавило. Після цього я зразу вирішив в той самий день спробувати себе у цьому напрямку. І я зрозумів, що це моє. Так, я був на відкритому уроці. Е, Денис дуже цікаво нам розповів всю інформацію і показав роботи інакших студентів, які навчалися у C G I. Е, Все дуже круто, дуже цікаво. Після відкритого уроку відразу записався на курс C G I School. Курси е, я закінчив в кінці листопада, е, і я був е, просто в шоці від тої кількості інформації, яку я отримав за цей місяць, бо це насправді інтенсив курс, в якому дуже багато інформації потрібно впитувати, як губка. І <laughs> щось мені смішно стало всяко. Після губки, я щось губку Боба згадав. Е, І, до речі, я ще до курсів е, також пробував себе в три D Max. Е, Мені відразу сподобалось, насправді ця програма якось досить легко мені пішла від самого початку. І після цього, ну, після закінчення курсів, точніше, е, я просто був в захваті від тої кількості інформації, скільки я всього встиг вивчити за один місяць і вже робити реальні проекти. Група у нас дуже чудова, е, ми до сих пір всі спілкуємося, підтримуємо контакти, м, дуже е, класно скооперувалися і постійно допомагали один одному. Також нам ментор показував багато різних цікавих лайфхаків, які приходять лише з досвідом, і їх неможливо, в принципі, знайти в інтернеті чи ще в якихось інших джерелах. Е. Е.
Окей.
Е, Основні переваги цих курсів, як на мене, це те, що вони відбуваються офлайн, тобто в офісі, і ти постійно в процесі навчання і і постійно вивчаєш якісь нові е, фічі в три D Max і також в Photoshop додатково. Також е, великий плюс, е, що я був у середовищі однодумців, які також були дуже в цьому зацікавлені. І за рахунок того, що ми навіть допомагали один одному, е, ми вивчали ще більше, бо після того, як комусь поміг, ти цей матеріал краще освоюєш. І я просто був в захваті, скільки за один місяць можна вивчити нової цікавої інформації, яку не знав до цього.
На мою думку, вакансія три D Artist дуже актуальна в теперішній час, оскільки повсюди нас оточує реклама, яка неможлива, в принципі, без комп'ютерної графіки. Також це дуже круто, тому що можна реалізувати свої ідеї і побажання в три D, і вони будуть, нічим не будуть, в принципі, відрізнятися від реальності, а навіть моментами будуть виглядати краще. Мене надихає в цій професії, що всюди можна е, вкладати частинку себе в кожну свою роботу, і цим вона стає ще крутіша, і цю частинку, можливо, ніхто навіть не замітить, але ти будеш знати, що вона там є. І також в кожній роботі ми вкладаємо в кожну свою роботу душу. Ми... Я би хотів побажати майбутнім студентам і люди, які не можуть знайти себе в цьому світі, обов'язково спробувати цю сферу діяльності, оскільки це ультра класно цікаво, і ви точно не пожалієте, оскільки ви зможете відтворити все, що бачите власними очима, і навіть більше. І це не може не подобатися будь-кому.